Вежа випадає. Не зможе він всього зробити, того, що намічтав. Того, що надумав, нічого не зможе зробити. Карта вежі випадає. Руйнація. Плани руйнуються. Дуже багато планували. Планували наступ, планували е- рух. Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Після операції С Б У, яка вдало проведена, підірвано міст у Криму, а також б'ють потихеньку по всяким стратегічним об'єктам Росії українські захисники. І хочу подивитися, що зараз ворог планує, чи буде прорив на адміністративні кордони Запорізької, Дніпропетровської області і Донецької області. Давайте подивимося, чи буде прорив. Бо він, я дивлюся, новини так активізовує наступ. Чи правда, що він активізовує? Так. Дуже активний зробився. Запорізька, Дніпропетровська, Донецька область. Адміністративні кордони дуже сильно, от прямо лютує. Карта показує прямо лютую. От на нього показує, дивіться, карта каже, що він думає, що він дуже сильний і прямо лютує. Дуже е, активізував обстріли, вогонь, випалювання і хочу зайти в адміністративні кордони Дніпропетровської, Запорізької, Донецької області. Чи зайде він? Є якісь результати? Плани? Ні. Дивіться, його плани рухнули. Вежа випадає. Не зможе він всього зробити, того, що намічтав. Того, що надумав, нічого не зможе зробити. Карта вежі випадає. Руйнація. Плани руйнуються. Дуже багато планували. Планували наступ, планували е- рух. От я так скажу, були задоволені якимось рішенням. Те, що вони продумали, зробили, і тепер він лютує, наступає, думає, що дуже сильний, але плани рухнули. Плани рухнули. Перехитрили їх. Перехитрили. І карта випадає двійка монет. Все на паузі. Ми бачили, що вони робили. Бачили, що вони думали. Бачили, як вони хочуть захопити.
Ну, по цій карті можна сказати, що якісь ну, от невеличкі участки, якесь село може бути захоплене. Може бути, тому що лицар випадає захоплене. Але на тому й кінець. Все, точка. Остановка. Будемо топтатися на місці, нічого не зможемо зробити. Ну, так скажу. Вони будуть топтатися на місці, нічого не можемо зробити. І знову карта випадає місяця. Місяця. Е, король мечів, да? Перспективу, яку здає в майбутнє, силу і місяць. Обережніше вночі. Карта ночі випадає, обережніше вночі. Можуть бути якісь просування, плани якісь на ніч. Напевно, ночі їм, ну дивіться, плани ніяк не вдаються. Сімка кубків випадає, плани рухнули. Це все ілюзії. Плануємо щось зробити, досягнути якогось результату, але вежа. Основна карта вежа рухнуло. І сімка кубків. Сімка кубків говорить, що ніяк не вдається, тому що це ілюзії. Багато мечтаємо, мало получимо. Ну, випалювати будуть добром. Випалювати будуть добром. Захищеність випадає. Імператор. Захищеність. Я думаю, що е, війська України зможуть навести порядок, розставити всі точки над «і». Ну, ця карта говорить карта порядку, карта вчення і карта розуму. Людина, ця карта говорить, що е, ми можемо самі навчити кого хочеш, як правильно робити. І імператор, захищеність і сила велика. Ми захищені. Є шанс поставити це на свої місця. Але ще карта говорить, що може бути дуже великі прильоти і чимось дуже тяжким випалювання. Прямо, знаєте, не візьмемо силою, так візьмемо вогнем. Плануємо плани коло води. Не можемо перейти. От на них карта каже, що вони не можуть перейти. В деяких місцях мішають річки. Вода мішає. Вода, вісімка кубків. Міст, вода. Не можемо перейти. А це карта України падає. Наша земля. І в цьому наша сила. Наша земля, в цьому наша сила, в цьому наша єдність.
Ні, не зможуть вони. Те, що вони думали, хоч і карта випадає, але дивіться, якщо на них, то ця карта мага випадає. Ми зможемо, да? Проведемо якісь маніпуляції. Перейти на другий берег. Але не так все просто. Якщо подивитися з нашої сторони, то ця карта також випадає. Те, що ми зможемо не пустити їх. Ну, давайте подивимося, що з карти будуть предложення якісь. Ні. Обмеженості. Обмеженість в русі. Обмеженість в русі. Річку вони не перейдуть. Костей багато. І крило чорного ворона чекає їх тут. Всі вони тут поляжуть. Костей багато. Карта смерті випадає. Дивіться, кругом карта смерті. Масив, масованість такого, знаєте, от масований обстріл, що не дасть їм пройти. Як вони збиралися перейти річку і казали, ми зможемо. Вони думали це, але там карта ілюзій випадала. І те, що вони думали зробити, нічого не вдасться, того, тому що це для них буде дуже тяжко. Уже їх крило ворона жде, смерть чекає їх тут. І випадають, всі поляжуть. Всі поляжуть. Не зможуть продвинутися. Обрання територій. Хочемо пройти, але впали в стадію стагнації. Не можемо пройти, то що е, ну, сильно захист великий стоїть. Недаром випадав імператор. Дуже великий захист. І всі вони тут поляжуть. Проблеми на них дуже великі впадуть. Зупинка буде. Хоча їм уже добром тут не пахне. Бо я дивлюся, після цієї спецоперації, так там Путін добре задумався. Ох і добре задумався. Не знаю вже, що робити. Я от тільки що робив розклад, і перед цим розклад робив. Як ударили вони міст, там повністю все змінилося. Їх так як придавили. Вони тепер не знають, що робити. Знаєте, як ото е, в голові щось кусає і побризкаєш, і починає ще дужче кусати. Оце так само. Чим більше ногами дригають, тим більше проблеми собі создають і запутуються. Так що тут, е, ні, тут вони дуже великі проблеми. Україна сильна і Україна вистоїть. Карта України випала.
Ми сильні, ми ще будемо розвиватися так, що будуть другі страни нам завідувати. Все буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і діліться цим розкладом. На все добре, благ всім і миру.